Мої вітання усім слухачам радіо «Голос Києва». В ефірі програма «Столичні акценти», ведуча Оксана Щирба і режисер Ірина Тихоненко. Ну і, звичайно, на сам кінець, що сьогодні потрібно зробити насамперед владі, що потрібно робити громадським активістам, звичайно, нам, киянам, задля того, аби Київ став більш комфортним, більш зручним і, звичайно, щоб ми його могли спокійно і впевнено називати європейським містом.
На мій погляд, з останнього питання слід більш детально зараз і керівництву Києва, і керівництву Київради звернути увагу на кадри, змінити їх на всіх рівнях, звільнивши всіх попередніх, незалежно, чи гарно працювали, чи погано. Якщо гарно працювали, будь ласка, придумайте їм посади радників, нехай будуть радниками біля нових керівників. Особовий склад начальників, заступників чи директорів і заступників будь-яких посад такого рівня змінити повністю на нові обличчя, контролювати повністю, зробити підконтрольними і громадськості, і е, Київраді всіх е, посадовців, які в Києві знаходяться і входять в компетенцію Київради, і дати шанс їм попрацювати сьогодні саме на киян, на Київ. Але я, на жаль, глобальної перспективи в цьому не бачу і думаю, що реальний новий склад Київради буде працювати саме в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли народ побачить, як працює цей. Дякую.
Пане Вадиме, я вам дякую. У нас в гостях був, нагадаю, адвокат Вадим Хабібуллін. Ви слухали програму «Столичні акценти». Я, ведуча Оксана Щирба та режисер Ірина Тихоненко. Прощаємося з вами.